Привіт, guys! Сьогодні друга серія стосовно того, що українці виганяють з США. Уже, скажімо, дуже багато коментарів, відео. Я записала свою думку з цього приводу. Мене люди розкритикували, хтось погодився зі мною. Але я хочу продовжити цю тему, тому що дуже багато спекулюють і дуже багато спекулюючи просто роблять собі перегляди. Я хочу все ж таки, щоб люди, які дивляться, більш розумно на це дивилися. Тому що виглядає так, що люди, які не знаходяться в США, дуже вболівають за те, щоб люди, які знаходяться в США, поїхали з США і, значить, просто поїхали з США. І це дуже дивно, тому що дуже багато коментарів, дуже злих коментарів. Там, ну, я вже не кажу про те, що кажуть, хто ти, що ти, боже, переплутала літеру там і тому подібне. Ну, це, коротше, це якісь люди з ендорфінчику з мене не попити. Але я просто хочу донести до вас думку, що до усього треба відноситися раціонально, тим паче, що в процесах імміграції. Я хочу з вами поділитися своїми думками з цього приводу, чому? Тому що я досить довгий період часу розглядала для себе імміграцію в США, дуже довго грала в лотерею Green Card, яку так само хоче Дональд Трамп закрити. І я розумію, чому він хоче закрити цю лотерею, тому що лотерея невигідна країні. Тобто в країну приїжджають нові люди, але ці люди не є в більшій своїй кількості тими спеціалістами, які потрібні країні. Тобто кожна країна, так само як Канада, так само як і Америка, вони всі зацікавлені в тому, щоб розвиватися і бути на топі, тобто бути країною, в якій все працює. Так само іммігранти покликані в цій країні, як в Штатах, так і тут, для того, щоб покращити ситуацію. Як ви бачите, то і по CUAET, програма CUAET так само закрилася. Закрилася для нових людей. Там заявки ще, мені здається, розбирають, але в принципі для нової подачі вона закрилася. Так само і люди, які програма U4U, а не 2 for you. Але й мені хочеться сказати two for you, я не знаю чому, але мені так хочеться. Приймайте це або не приймайте. Підготувалася я чи не підготувалася, то вже інше питання. Так само ця програма для нових людей закриється. Але люди, які є всередині на той момент, який є зараз, вони знаходяться в статусі, скажімо так, це все одно для країни, якщо ти в'їжджаєш, то це TPS, це Temporary, тобто це тимчасовий статус. І це потрібно розуміти. Він видається на 2 роки. Зараз розганяють, що якийсь блогер сказав, що видається на 4 роки. Але, наскільки я розумію, що його законодавчо не можуть видати на 4 роки, тому що першочергово воно було за законом видано на 2 роки. Тобто продовження може бути тільки на 2 роки, видають на 2 роки. Я розумію, що можуть дати менше, але більше, я не знаю. Якщо вам особисто дали на 4 роки, то напишіть, будь ласка. Я зараз не підтримую Трампа, я зараз не підтримую Байдена, тому що я не є громадянином Америки для того, щоб когось підтримувати. Я просто висловлюю свої думки, а ви можете зі мною погоджуватися чи зі мною не погоджуватися. Тому що США буде переходити на міграцію, вона не може повністю закрити міграційні процеси. Просто міграція буде переходити на робочу міграцію. Тобто ті люди, розумієте, я просто коли хотіла сама мігрувати в США, я розібралася в тому, що країна, в неї взагалі один статус не перетікає в інший, якщо ти для цього нічого не зробиш. Для того в Штатах не можна розібратися практично без імміграційного адвоката, тому що вони знають, як з одного статусу можна перейти в інший статус. Розумієте, не можна, в Штатах немає такого, що ти автоматично, якщо ти був резидентом, через 2 роки ти автоматично стаєш громадянином. Ні, в них так не працює, в них взагалі інша система імміграції. Ще додам, що не кожен українець хоче залишитися в Америці. Не для кожного українця взагалі Америка цікава, і вони там просто пережидають для того, щоб повернутися або в Україну, або в Європу, або просто пережидають, що взагалі не знають, що далі робити. А хтось приїхав до своїх родичів. І от ті, хто приїхав до своїх родичів, в них вже відкривається можливість міграції. І тут взагалі далі йде наступні міграційні моменти, коли люди можуть, ті, які приїхали по U4U, можуть перейти. Це робоча міграція. Робоча міграція, вона ділиться також на дві категорії. Коли ви можете перейти, можете почати міграційний процес з роботодавцем. Якщо у вас зацікавлений роботодавець, так, вам готують кейс, ви переходите. Або без роботодавця. Це теж без підтримки роботодавця, тобто без спонсорства роботодавця. Взагалі, оця система імміграційна американська, вона працює безпосередньо на тих грошах, з яких платять за імміграцію, скажімо так, простими словами. І, звичайно, що Трамп хоче закрити U4U для того, щоб не тільки U4U, а багато програм. Але, що хотіла ще сказати зараз, дуже багато думок хочу Щоб взагалі, щоб більше фінансів вивільнити для іншої роботи. І це логічно для робочої міграції. Тобто, нащо витрачати гроші? Якщо б ви були власником бізнесу, ви би теж хотіли, щоб цей бізнес працював на вас, а не просто допомагав комусь. Так, це не, ну, якби це невигідно. Тобто це невигідно для усієї країни. Стосовно TPS, це я собі просто розробила замітки. Стосовно TPS, дивіться, якщо ви уважно перечитаєте все, що там написано у цьому документі, який страшний документ з таким, всі, о, читаємо документ, все, українцям, все, хана, всіх виганяють. Якщо ви його прочитаєте, от реально подивитеся хоча б, там написано, що програма temporary, це, ви зрозуміли, TPS, то вона буде розглядатися виключно як кожна країна. Тобто вони будуть це, я так розумію, робити ці рекомендації дані для того, щоб кожну країну розглядати окремо. Якщо в Україні продовжується те, що відбувається, я дуже сумніваюся, що українців одразу скажуть ні і їдьте назад. Я дуже в цьому сумніваюся. Тобто вони будуть розглядати країну, вони теж не дурні для того, щоб робити собі дуже погану репутацію. Так, вони закривати будуть цю міграцію. Це не значить, що вони не пустять жодного мігранта. Тобто, розумієте, от люди одразу хайпяться на цьому, а я хочу, щоб ви реально подумали, що імміграційна програма штатів при Байдені, вона теж не цукерочка, вона теж важка і теж дуже важка. Тобто для того, щоб іммігрувати, люди живуть десятками років в Америці для того, щоб отримати візу, отримати грін-карт, отримати взагалі документ. Тобто, розумієте, імміграція в Америці, вона дуже складна, її треба, і вона дуже дорога. Тобто люди, які по U4U хочуть залишитися, вони вже зараз замислюються над тим, як переходити зі статусу в статус. Тобто з тимчасового прихистку, як переходити на статус грін-карти. Це займе дуже багато часу. Це не так, що це не міграційна система навіть Канади. В Канаді так само в Канаді нам дали усім permanent resident нам не дали. Нам дали open work permit. Тобто нам дали відкритий permit, і ти можеш працювати, можеш не працювати, можеш що хочеш робити. Хочеш закінчиться, потім їдь, хочеш не їдь. Тобто дали тобі можливості, а ти вже сам вирішуєш, що ти будеш з цим робити. Тобто піар українцям теж не дають, ти повинен щось для цього зробити. Просто імміграційні програми, вони більш прозоріші, більш зрозуміліші, і ти можеш працювати в цьому напрямку, там лежати, стояти і падати, і бігти до піару, як тобі вже завгодно. Але теж, коли Спекулювати на темі просто заради лайків, все, українців виганяють, люди, я проти цього. Я дійсно вважаю, що якщо людина хоче залишитися, вона звертається до імміграційного адвоката. Єдине, що, будь ласка, перевіряйте імміграційних адвокатів для того, щоб вони мали кейси, тому що імміграційні адвокати і постійно їх штовхайте, постійно питайте, тому що навіть щоб ви були в курсі, тобто не так, що ви переклали все на імміграційного адвоката, а самі будьте проактивними, не пропасивними, а навпаки активними, щоб ви розуміли, що відбувається. Тому що в Америці кожна не така подана бумажка може коштувати досить дорого. Ще я хочу вам сказати, що так, звичайно, підніметься ціна, те, що вони хочуть, так, щоб було більше людей, які будуть працювати на робочу міграцію. Тобто ціна збільшиться. Значить, те, що я сказала вам, значить, єдине, про що я зрозуміла, що українцям дуже важко, дуже важливо мати непросрочені паспорти. Тобто, звичайно, можна буде там щось і придумати з просроченими, але тут мова йде саме про TPS. Щоб до того, як почати процес міграції, і, можливо, ви знаєте, що у вас закінчується паспорт, і ви не зможете отримати з будь-яких причин новий, ви повинні, от там є якийсь документ, я не знаю, як він називається, стосовно того, що ви можете перетинати кордон. От цей документ запросити до того, як закінчується паспорт, для того, щоб у вас була якась можливість подорожувати, скажімо, і далі це допоможе в міграційному процесі. Я не буду вдаватися в подробиці, але просто я зрозуміла, що це важливо. Далі, значить, U4U це звичайно так, це я вам сказала. Сказала вам U4U, не 2 for you, не переживайте, готувалася. Значить так, про браття, сестри розказали. Пароль це, звичайно, не віза, пароль це право в'їзду, скажімо так, так? В'їхати і цей. Робоча міграція вам сказала. Значить, і ось ці всі візи, які я собі розписала, EB1, EB2, National ці візи, значить, EB3 це ті, що менше, ніж бакалавр і менше, EB2 це National і Master Degree, які мають. От, і, значить, можна з TPS переходити на постійний статус, але це досить дорого і досить довго. Тому ось такі мої думки, і я думаю, що люди, які хочуть залишитися в Америці, вони проактивні і вони все зроблять так, як треба, тому що ми зараз говоримо про те, що усіх українців виганяють. Так, там поставлять людину, яка буде керувати міграцією, міграційними процесами, як його називають, цар кордонів, якось так називають. Але, в принципі, Я просто думаю, що я спілкуюся з розумними людьми, я так сподіваюся. Я хочу просто, щоб розумні люди розуміли, що тавтологія вже виходить. Вибачте, хто буде писати коментарі, що я не готувалася і кажу тавтологією. Коротше, я думаю про те, що треба бути все ж таки проактивним і розуміти, що ти хочеш зробити. Тому що якщо ти вже в країні, якщо ти вже платиш податки, те, що я говорила, то ти вже більш цікавий для країни. Тобто переходити на робочу міграцію складно, але можна. Але це займе не один рік. Тобто в Канаді процес отримання піар займає в середньому, що вам не збрехати, 2 роки. В залежності від програми. Звичайно, якщо ви знаходитеся в Канаді, ну, а може зайняти і більше. Тобто ви рік працюєте, півроку або рік, а потім ще рік у вас оцей процес. Але зараз, як я казала, вже ці сроки видовжилися. Тому я не думаю, що нам треба панікувати, коли блогери вам розказують, що всіх виганяють, все, вже по всіх прийшли, я би в це не вірила. Тому що в мене так само в Америці сидять люди, працюють і важко працюють, і я вам скажу чесно, що ну, серед них немає такої паніки. Вони розуміють, куди вони приїхали. Тобто Америка – це не країна, яка тобі взагалі, нам, українцям, ніхто, якщо ви за... Нам навіть допомогу, коли дають Україні, нам спочатку всі, ой, ми вам співчуваємо, співчуваємо, ми дуже занепокоєні, а потім дають, розумієте? Так само і з еміграцією. Ніхто нам, якщо ми самі це не зробимо, ніхто нам нічого не дасть. Ні, ну, звичайно, що коментатори будуть писати, що ми там такі погані і тому подібне, ну, якби ти там страшна. Ну, пишіть, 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 більше, більше пишіть, пишіть, коротше, кохані мої, пишіть. Але я про те, що не лякайте людей, бо люди є дійсно, люди поїхали в ту саму Америку, які втратили дуже багато всього. Які втратили, у кого немає куди повертатися, у кого хтось поїхав там до сестри, тому що сестра була, там подруга була, а там хтось допоміг. А ви все, українці виганяють, а людина ще знаходиться в стресі. Може, вона у когось втратила, може, в неї взагалі немає куди дійсно повертатися. А ви починаєте. Так, я вже сказала, що процеси в Америці імміграції дуже дорогі, і так склалося, що перша людина, перша допомога, яка була просто, щоб приїхати кудись дітися, це було дійсно, приїхали в Польщу, от відкрили очі, подзвонила подруга, давай, ось є програма, давай, коротше, приїжджай до мене. І людина вжилася, і там цей, а ви зараз все розносите, все українців виганяють. А людина іще знаходиться досі в стресі, тому що в неї там хтось цей. Ну я чесно, я не розумію, на що це розганяти, що так, прийшли до влади, так. Але ми ж з вами знаємо, ми українці не перший день українці, ми знаємо, що нам потрібно зробити Що для того, що якщо ми це не зробимо, за нас ніхто не зробить. Перейдемо просто на ну, мої друзі вже намагаються переходити на робочу міграцію, і щоб залишитися там, хтось з моїх знайомих хоче повернутися, і це теж абсолютно, абсолютно нормально, кожен вирішує, але кейси. Хтось там писав, що це таке новомодне канадське слово, кейси, це так називаються справи, які подаються, кейс. Щоб кейс був нормальний, це треба ще гарного імміграційного адвоката, щоб кейс був класний. Тому я закликаю вас, знову ж таки, дивитися блогерів, навіть мене, дивитися з-поміж пальців, тобто дивитися, знаєте, ділити на два, робити своє, допомагати донатити і разом йти до перемоги. Хтось там питав, <laughs> якої перемоги, ну, <laughs> нашої перемоги, щоб все закінчилося і кожен з вас переміг в своєму житті. Тому ось такі мої думки. Тому що Трамп, він, звичайно, страшний, в нього і там, і там, значить, і в Конгресі, і всюди в нього буде більше голосів, він більше всього зможе зробити. Так, але, розумієте, <clears throat> в політиці все йде досить поволі. Тобто не можна сказати отак, що Трамп прийшов, все, закрив, все, всіх вигнали. Всі політичні процеси, вони проходять досить поволі. Тобто Трамп зараз буде розгрібати, що зробив Байден і що зробив сам Трамп до того. Байден розгрібав, що зробив 45-й президент і 44-й президент. Розумієте? Політика, вона дуже поволі. І отак от, щоб отак от все раз і обрубилося, ну, це так буває дуже рідко. Тому закликаю вас думати, брати проактивну позицію і все ж таки бути розумними людьми і не нагнітати. Якщо у вас є в планах поїхати додому, то нафіг вам той пароль і тому подібне. Це все лихо, воно все одно закінчиться і все одно безпечно люди поїдуть. Якщо людина хоче емігрувати, вона вже зараз розмовляє з імміграційними адвокатами. Ви що думаєте, люди не звертаються до імміграційних адвокатів? Звертаються і вже починають свої процеси. Тому я вже все, я вже повторююсь, тому я вас всіх обняла. Подивимося, як це буде, тому що політика, процес досить-досить повільний. Усіх обняла і хейтерів теж.